Близько двох сотень дітей щодня приймає міська дитяча поліклініка номер 4. Однак потрапити сюди не так просто. Мешканці прилеглих будинків паркують свої автівки перед входом до лікувального закладу. Ця проблема, стверджує завідувачка поліклініки Ніна Карбенюк, існувала останніх декілька років. Жодні звернення до власників припаркованих автомобілів у відповідні служби результатів не дали.
Ставить машини постійно, фактично цілодобово. Багато машин настільки, що зранку прибирати важко було нам. Далі, значить, пацієнти з колясками не могли прийти в поліклініку, тому що все заважало. Ми зверталися будь-куди. І ця проблема вона була і була і була.
На автовласників скаржаться і люди. Кажуть, автівки паркувалися одна біля одної так щільно, що пройти неможливо. Окрім того, у випадку великих черг до лікаря діти виходили на вулицю і замість свіжого повітря дихали газовими викидами.
Машини паркувалися і треба було об'їжджати, а заїзд тільки з одної сторони, неможливо було заїхати. Зараз класно поставили клумби. Ну і взагалі тут і діти можуть, ну, ми чекаємо в черзі, двоє дітей, вони там, їм скучно, там не хочуть бути. А тут гарно на вулицю вийшли і на дорогу не вибігають, і собі по травичці походили.
Автомобілі клалися просто так, от замість оцих бордюрчиків, що стояли, стояли автомобілі.
Перешкоджає доступ до поліклініки, коли ти йдеш в поліклініку з коляскою, важко проїхати.
Дирекцію дитячої поліклініки та батьків почули. Депутат міськради та підприємець Світлана Оришко стверджує, медустанови, розташовані в центрі Івано-Франківська, облаштовані, а от до тих, що в спальних мікрорайонах, руки не доходять. Виправляти ситуацію почали з благоустрою четвертої поліклініки. На її території розбили клумби та посадили квіти.
Я би хотіла все-таки звернутися до мешканців даного мікрорайону, особливо біля поліклініки, звернути увагу, що ми посадили близько 50 кущів квітів, і вже на сьогодні, це було ще минулого тижня, на сьогодні вже половину квітів немає. Нищиться самими же мешканцями даного регіону, даного району, те, що робиться для них.
У подальших планах оновлення матеріально-технічної бази, заміна дверей і оновлення фасаду поліклініки. Адже щороку вона приймає до 5 тисяч юних мешканців мікрорайонів Каскад і Позитрон. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.